Доброго дня! Сьогодні хотілося поговорити про реверсивний світлофор, де вони встановлюються, як застосовуються. Що означає, відповідно, сигнали реверсивного світлофора? В даному випадку ми бачимо червоний хрестик, це означає, що рух по даній смузі, реверсив, реверсивній смузі забороняється. Жовта стрілочка реверсивного світлофора говорить вам, що вам потрібно негайно покинути цю смугу, і, відповідно, зелена стрілочка, яка показує вниз, говорить, що рухатись по даній смузі вам дозволено. Ось, може бути в такій конфігурації, і, відповідно, ось так вони виглядають. Червона, відповідно, говорить, що рухатись заборонено, зелена дозволяє. Але є декілька цікавих специфік. По-перше, відповідно, для того, щоб розрізнити реверсивну смугу для руху транспортних засобів, у нас є три категорії. Перше – світлофор, друге – спеціальна розмітка, зверніть увагу, розмітка один і дев'ять, яка показана, так, подвійна, пунктир здвоєний, тобто подвійний пунктир, і, відповідно, буде спеціальний знак, який буде показувати нам, що ми рухаємося по реверсивній смузі. Це перше. Друге, і найголовніше, виїжджати з перехрестя на перший дозвільний сигнал світлофору реверсивного нам забороняється. Спочатку ми маємо проїхати цей світлофор і вже потім з суміжної смуги заїхати на ось цю смугу. Від, відповідно, відразу з перехрестя нам забороняється рухатися. І пам'ятаємо, що ця смуга, відповідно, реверсивна, в чому суть, відповідно, цього реверсивної смуги? В тому, що вона може змінюватися. Ось, і поки останній транспортний засіб не залишить цю смугу, з іншої сторони не зможуть заїхати, відповідно, транспортні засоби, щоб зробити аверс, реверс. Так? Тому пам'ятаємо, якщо в нас загорається червона або, відповідно, жовта стрілочка, ми маємо негайно покинути дану реверсивну смугу.